Слава Ісусу Христу! Читаємо сьогодні Новий Заповіт, перше послання Солунян, четвертий розділ з першого по дванадцятий віршик. Живімо в святості. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитися вам та догоджувати Богові, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій будь-якій справі. Бо месник Господь за все це, як і перше казали, ми вам та засвідчили, бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного, бо чините те всім братам у всій Македонії. Благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більш ви зростали і пильно дбали життя спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Боже благословінь всім!